Доброго ранку.
Доброго.
Happy birthday to you. Я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі мирного неба, кохання до нестями, з пестощами. О, Боже. Кохання до безтями, з пестощами до нестями. Щоб твої мрії здійснювались, щоб ти нас запросила на новоселье, і ми нормально погуляли.
Запрошую, запрошую.
Вітаю тебе!
Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну що, дорогі клієнти, подивіться, будь ласка, на цей жах. Волосся в жахливому стані. Придивіться, який це блонд? Це жовте, пожухле осіннє листя, яке тремтить на вітру і потребує відновлення. Нормальний колір. Е, скажіть, який колір у вас буде?
Ой. У мене буде блонд. Мо...
Чубака. Сьогодні на фарбування до нас прийшов Чубака із «Зоряних війн». Знайомтеся. Що я хочу сказати?
Який сама себе фарбує.
Чубака сам себе фарбує. О, алілуя! Нарешті ми побачили обличчя найкращого майстра в Ірпіні. Та що там в Ірпені? В усьому світі.
Сука. Ой. Ой, можна вирізати матюк?
Ну, ну, ну як отак? Я так намагалася зробити тобі гарне відео.
Мені хватить твоє пожовкле листя, блін.
Ну, подожди, ти хотіла, щоб люди відчули цей біль перукаря, який бачить погане волосся. Ну, звісно, після іншого майстра. Оно ж не видно, хто там.
Да, ми знаходимося в прямому ефірі. Анюта нарощує вії і ображає мене поганими словами. Я не знаю, що, що це таке, як жити далі. Не відпускає мою клієнтку, я вже, яка вже потребує те- <laughs> термінового е, ні, втручання в волосся.
Втручання в волосся.
А ще я побачила, хто така Чубака, яка вона вчора мене ображала. Я була в шоці.
Я тебе не ображала.
А що ти робила? «Зв'язні війни» я не, не, сма- не дивилася. Я рада, що ти дивилась «Зв'язні війни». Так, Танюша вже хоче стригтись.
Я теж не дивилася. Танюша хоче собі нормальні вії.